Недалеко, а буде станція Хорисполь. І досі ще стоїть любенько рядок новинних поль. Неначе з Оглава дівчата отаву вийшли виглядати та й
Буде вже давно. Отам, бувало, біля тину, велась квасоля по тичині, із оболонками вікно в садочок влітку відчинялось, і хата, бачите, була за тином, сотникова хата. А сотник був собі багатий, і в нього, знаєте, росло на божім харчі за дитину чиєсь байстря. А може й так, узяв собі старий козак чиюсь сирітку та й доглядає в затишку, як квіточку, чужу дочку. А сина, сотник був жонатий, та жінка вмерла, сина дав у Київ бурсу обучатись, а сам Настуню піджидав, таки годованку, щоб з нею собі зробитися ріднею. Не сина з нею поєднать, а забандюрилось старому самому в дурнях побувать. А щоб не знав про це ніхто, то і не радився ні з ким, а тільки сам собі гадає.
сидить сотник на причілку та й думку гадає, а Настуся коло нього пташкою літає. Посидить коло нього, руку поцілує, то усами страшенними сивими пустує, то, звичайно, як дитина, пестує старого. А старому не до того. Іншого якогось гріховного пестування старе тіло просить. І пальцями старий сотник Настусині коси, мов дві гадини великі, до себе сплітає, то розплете та тричі круг шиї обмотає. А вона, моя голубка, нічого не знає, мов кошеня вічко старий сотник.
Та отчепись, божевільна, дивись лишень коси, мов русалка розтріпала. А чому ти ще досі ніколи тісники не вплетеш? Оті, що тітка привезла.
Якби пустили на музики, то я б і тісників плела. Наділа б жовті черевики, червону б юбку одягла та заквітчала б барвінком коси.
Стривай, стривай, простоволоса, а де б же ти взяла того барвінку заквітчати?
А коло тину там такий поріс зелений та хрещатий, та синій, синій голубий зацвіт.
Будеш дівувати.
А що ж, умру хіба?
Ба ні, а снилось восени мені, тоді як щепи ми щепили. Як приймуться, мені приснилось, як приймуться, ти вийдеш заміж.
Схаменись і щепи ваші поламаю.
А як барвінок зацвіте?
То я й барвінок позриваю.
А от весілля не втечеш.
Ба ні, втечу, та ще й заплачу.
Дурна ти, Наста, як я бачу, і посміятись не даси. Хіба не бачиш, я жартую. Піди лиш скрипку принеси та злиха гарно потанцюй. А я заграю.
Добре, так.
Ні, трохи треба підождать. Воно б то так, та от що, брате, літа не ждуть, літа летять, а думка проклята марою до серця так і приросла. А ти вже й скрипку принесла. Яку ми вчистимо з тобою?
Ей, ні, стривайте, цур не грай, а то не буду танцювати. Поки барвінку те не нарву та не заквітчаю. Я зараз.
Отже, одна вже увірвалась. Стривай і другу увірву.
З тим днем, що сьогодні, Боже помагай.
Тату, тату, Петро з Києва прийшов.
А видом видати, слихом слихати, по волі чи по неволі.
Поволі, тату, та ще й богословом.
О!
Богословом аж страшно.
Дурна, чого ти боїшся? Боже тебе благослови, моя дитина. Настусю, а поведи його в покої та нагодуй, бо він ще може й не обідав.
Та таки й так.
І дарував же мені Бог таке дитя, такого сина, і богослов уже причина. Причина мудрая. Чого? Чого, я думаю, у попи? А як не схоче, то на січ. І там не згине вражий хлопець. І ти лиш в хату, е, от ще річ. Заставить треба богослова, щоб дома байдиків не бив, щоб він гуляючи навчив Настусю заповідь, щоб знов не довелось дяка наймать, як для покою. А знаю, без цього вже не повінчає отець Хома. Піти сказать, а то забуду.
Жить то жить, хвалити Бога, кохатися в дітях. Так же ні, самому треба себе обдурити. Женитися старому на такій дитині. Схаменися, не женися, і вона загине. І сам сивим посмішищем будеш в своїй хаті, будеш сам оте весілля повік проклинати, будеш плакать. І нікому ти сльози старечі буде втерти. Не женися і гич не до речі. Дивися, рай кругом тебе і діти, як квіти. За що ж ти їх молоденьких думаєш убити?
Ні, старим і чепуриться, аж бридко дивиться.
А Настуня з богословом заповіді вчиться. Он, дивіться, у садочок вийшли погуляти. Удвох собі походжають, мов ті голуб'ята. А старого нема вдома, то їм своя воля награтися. Дивітеся, там, коло тополі, стали собі та й дивляться одно на другого. Отак ангели святії дивляться на Бога, як вони одно на друге. І Петрусь питає.
Чом же ти оце Настусю справді не читаєш?
А хіба я школяр чи що? Не хочу, та й годі.
Ну, хоч одну, хоч одну невеличку заповідь вивчи, хоч п'яту.
Ні п'ятої, ні шостої, ніякої не хочу.
То піпі не вінчатиме ніколи, як не вмітимеш.
Байдуже, нехай собі не вінчає.
Не вінчає, а зо мною.
І з тобою нехай собі. Е, ні, з тобою нехай повінчає.
Так читай же ж, а то
А то що ти зробиш?
поцілую, ось побачиш.
Хоч як хоч цілуй собі, а я таки не читатиму.
А оце тобі раз, а оце тобі два.
Навчилась, нічого сказати. Оце дитина, ні її Настусю, я коло тебе заходжуся. Тепер, лебедонько, не так. Поки сто раз не поцілує, читать не хоче. А бурсак, собачий сину, знаєш смак. Великий світ наш, не загинеш. Дивися, пся його личина. Оце то так, що богослов. У батька краде. Добре ж, сину. Які то стали люди злі. А що то діється у хаті? Там знову знать мої малі читають. Треба розігнати.
Отакі батьки на світі, нащо вони дітям? На наругу перед Богом. А шануйте, чтіте, поважайте його, діти, бо то батько сивий, батько мудрий. Добре отим сиротам щасливим, що не мають отих батьків, то й не согрішають.
Не дає і пообідати. В Київ проганяє. В Київ з Петрусем. Помандрую хоч що хочеш. Я не побоюся. Серед ночі помандрую. А відьма злякає. Ні, не злякав. Сердешненький, книжечки складає, у торбину і бриль бере. Прощай, моє любе, моє серце. Ввечері за царину буду, раньше буду. Ось на, лови, чуєш, дожидайся ж.
А їй байдуже, мов не знаю. Неначе та сорока скаже. Настусю, чом же ти не плачеш? Адже Петруся вже немає.
Дивітеся, яка печаль, то й плачте, коли жаль.
Мені байдуже.
А мені ще байдужіше, він не мій. А я вже всі заповіді знаю.
Усі?
Усі до одної. Нехай хоч зараз сповідає отець Хома ваш голосний.
А повінчаємось у неділю?
А вже ж, так ми ще не говіли, як от говіємось, тоді. Ішли б ви швидше до отця Хоми та радилися, от що.
Правда, правда, моя квіточка. Побіжу я швиденько, а ти мене жди мене, бо бути має, що я залишусь і на вечерю. Моя голубко сизокрила, моя ти ягідка.
Сміються, плачуть солов'ї. Треба заквітчать, може, в останній раз, бо Петрусь сказав, що в броварях і повінчаємо. Оставайтеся здорові, мої високії тополі, і хрещатий мій Два дні.
Іде додому уночі п'яненький сотник, а йдучи, собі веселий розмовляє.
Нехай і наших люди знають, нехай і сивий, і горбатий, а ми ге-ге, а ми жонаті, а ми.
На силу сів під хату, та й ліг собі тихенько спати. Уже додому люди йдуть, не йде Настусенька, не чуть. На силу сотника збудили, та й розказали так і так. Перехрестився неборак, коня найкращого сідлає та й скаче в Київ. В Броварях уже повінчена гуляє його Настуся молода. Вернувся сотник мій додому. Три дні, три ночі не вставав, нікому й слова не сказав і не обмовився нікому.
Отаке то горе із сотником сталось. Старим панам так і треба. Не розганяй діток, сивий дурню. Недовго жив на свій заробіток п'яний сотник. Ще минуло літо коло світа, а восени сотника убито. А може, вмер неборака від шинкарки йдучи. Байдуже кому питати, забрали й онучі добрі люди, а самого гарно поховали у леваді і хрестика над ним не вкопали.
Умер сотник, аж жаль його. І покої згнили, повалялись, все пропало. Тільки і остались, що тополі стоять, мов дівчата, вийшли з оглава ватагу в полях виглядати.
Поля виглядати.
Сміюся, плачу солов'ї і б'ють пісня.
Знов молодість не буде. Знов молодість не буде, не буде.